Ну, мене звуть Микола Костянтинович, так, так, Зінченко фамілія, так, діда Ілька. І самих, після закінчення школи я нікуди з села як кажуть, не виїжджав, так і, і працюю в даний час. Спочатку працював, значить, на різних роботах кіньми.
Багато нашого села дітей е, на море.
От. Потім в п'ятдесят сьомому році закінчив курси комбайнерів і працював на комбайні. Два роки працював помічником, а потім, значить, самостійно працював на комбайні. І працював я аж по сімдесят третій рік комбайнером. А потім по направленню, значить, в Терезино закінчив, кончав там підвищення кваліфікації, курси такі були по тваринництву. І десь десять років працював тут, в Великій Мотовиловці, завідуючим фермою. Після десяти років цих працював керуючим десь років з дванадцять теж у цьому господарстві. А при виході вже на пенсію пішов працювати бригадіром тракторної бригади. Там вже на моє місце там вже стали хлопці молодші, керуючим. А я працював бригадіром тракторної бригади. Ще після пенсії відпрацював вісім років. А вже після, після цих восьми років пішов на відпочинок. І в даний час віддихаємо вдома. У мене, значить, коли одружилися із супругою, троє діток у нас. Всі вирощені, працюють, кожен по, по своїй спеціальності. Отаке. Онуків маємо шість онуків. Всі вже чотири внуки, вже четверо внуків працюють вже. А два ще хлопчики зараз з дідом <coughs> ще проживають. Тоді яке було? Хати старенькі стояли всі такі, під солом'яну кришу. А потім вже пізніше потрошку люди почали, як кажуть, обживатися, почали перебудовувати, хто перекривав, хто будував новий собі дім. Отаке. Ну і в основному вже ті, хто в місті працював, вже почти що нема, повідходили, померли люди. А так в основному це ще ми осталися, я, діделько, Зінченко Льоня Главник, Галина Володимировна, завідуючий фермою, то я працювала після мене. А так в основному вже всіх мало людей залишилося.
В основному залишилися такі.
Але коли було жити цікавіше, тоді чи зараз?
Та, звісно, зараз цікавіше, що хіба ви не розумієте. Що тоді було? <coughs> Кіньми ще і орали, і сіяли, господи. Я ще застав, колгосп був імені Правда, дванадцять корів було у цьому господарстві. А вже сюди, звісно, тут ферми більш-менш стали, як кажуть, перспективні, і, і надої піднялися. Ну, все як має бути. З кожним роком вже краще і краще ж воно получалося. Отакі. А в даний час що ж, теж до, дожилися вже нема ні корови, як кажуть, ні свиней. <laughs> Їдеш просто хазяйство, аж душа болить, понімаєш.
Пани всі стали. Все розвалене було.
То все гриміло, доярки на роботі, трактора працюють на фермі, фуражири. Ну, як має бути, робота кипіла. А в даний час прийдеш, одних тільки можеш побачити, собак бігають. <laughs> Ну що, хочемо побажати, щоб в дальнішому, як кажуть, життя наших колгоспників, що осталися, щоб краще ставало. З такою, понімаєш, пенсією, як ми по п'ятдесят років ось з дідом Ільком попрацювали, по тисячу гривень пенсії отримали. Де це воно таке є? Як послухаєш, за рубежа передають пенсію таку, що... А в нас, я говорю, що з такою обідою ми пішли з дідом Ільком на пенсію, він на буряках сіяв, а я з ним разом на тих буряках із людьми робив, працю-, працював керуючим. Люди ж приїжджали западенці на, на допомогу. Ну як, визивали людей, щоб своїми не справлялися обробляти буряки. А прийшлось до пенсії, получили. Ті, хто й не працював, получив дев'ятсот, а ми по тисячі. <clears throat> Оце, так, оце таке. Ну, хотілося б, звісно, хотілося б, щоб покраще, краще, щоб життя було у наших людей. Та й село повинно обновлятися, понімаєш, що ж, ще їдеш, що там поїдеш. А ми тут отак ближче, а окраїни зовсім люди живуть по-бідному. У нас ще є таке, навіть і газу немає, є куточок такий, хутор Новоселиця. Так що хотілося, хотілося б, щоб краще було.
Добре, дякую. Добре.